Hello, hello, усім ELEWEMM. Вітаю усіх, це такий плейлист, де я за собою залишив право, якщо мені просто хочеться побазікати, ну, щоб не, аби не вигорати, я тут розміщую типу сторіси. А, і в даному сторісі я хочу всім подякувати і дещо, дечим з вами поділитися. Спершу предісторія. А, ну, хто, в кого в місті є громадський транспорт типу метро, той розуміє, що це, що, що це за класна штука. Я його обожнюю, бо там можна подрімати. А ще там, бува, ходять різні люди, бува, хтось щось продає, хтось жебракує, ну, а хтось якісь концер- концерти влаштовує. Ті, що жебракують, ну, там, наприклад, одна жіночка ходила, то в неї балон лопнув з газом, щось там дітлахів повзривало, то вона, вона раком хворіла, то в неї ще щось, то, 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 ну, просто обманювала людей. А, але я це до чого? От зрозумійте, може я не правий, але як на мене, от немає такої штуки, щоб генерувала пітьму. Пітьма існує завжди, вона є. Але є інше, є генератори світла. Тож я з вами цим хочу поділитися, бо е, будьте генераторами світла, робіть добро. І люди навіть тій жіночці кидали гроші, не замислюючись, ну хто не знав, хто навіть знав, просто їй кидали, ну так, аби було. Е, і от ті вчинки, які ви робите, не замислюючись, це вже хтось їм дає, ну, оцінку, хтось їх оцінює, а ви ж не задумуючись. Але якщо ви все ж таки задумалися, що то зробити, а будь-що, все ж таки задумайте робити добро, будьте генератором світла. Ну, це, це така порада. Та я про що? І там такий музика був, ну, він людина з обмеженими можливостями, ну, на жаль, більшість тих музик, музикантів, що там ходили, вони такі, але хлопці розумні, класні, добре грали, люди їм завжди кидали гроші за їх талант, хто, ну, хтось просто там допомогти людині. Ну, робили це не задумуючись. І одного разу заходить один такий чувак, і він аж світиться. Від нього така енергетика, можна увесь світ нею запитати. Я просто, ця, ця енергетика досі зі мною, хочу нею з вами поділитися. А він просто каже: дякую, люди, дякую вам усім. Бо весь цей час е, я не просто жебракував, не просто співав для вас, я е, збирав гроші. Він збирав гроші собі на операцію з корекції зору. Я навіть придивився, в нього вже тепер там лінзочка блищить у оці. А, І він просто, і люди просто, дававши гроші, навіть не замислюючи, вони допомогли йому втілити його мрію. І тепер він казав, раніше я просто бачив якісь, ну, образи, типу люди, дерева, для мене все було просто як тіні, одне і те ж саме. А наразі я вас усіх бачу, я бачу красу жінок, я, я бачу красу природи, я все це бачу, я співаю тепер просто для вас, люди. Мені не треба ні грошей, нічого, я вже втілив мрію, дякую вам. І ця енергетика – це щось.
Я теж я скажу, що чому я дякую. А насправді, роби, розробляючи свій канал, я ж простий чувак, і без всіляких тих, і я розумію, що я просто, ну, претензійна посередність, і як блогер, ну, ну таке щось. От, але, ну, комусь сподобалось, комусь згодились мої поради, комусь ні. І це круто, як і ELEWEMM, це круто. Я вирішив цим поділитися, робив це, ну, просто, ну, а може комусь згодиться. Але ж потім в мене ж почали такі якісь з'являтися цілі, мета якась, і от мене от, от кортить. І я вже майже дійшов до цієї позначки, але я не прошу вас підписуватися, я просто кажу, що я, ну, наразі я як дитина, що, що на Різдво чекає. І, типу, є такий класний веб-сайт, він допомагає україномовним блогерам розкручуватися, Маніфест. І щоб там зареєструватися, є певні умови. І я майже дійшов до тих умов. Для мене це таке відчуття. Дякую, люди, я теж вам дякую. Бо от самі тому не розуміючи, навіть коли вам там щось не сподобалось, ви щось подивилися, класно, написали коментарі, добрі, погані. Байдуже, це все увага, яка допомогла мені а, дійти до тієї позначки. І одна з моїх, ну, так скажімо, ну, мрій, бо я по своїй природі мрійник, вже от-от і здійснилася. І здійснилася вона завдяки вам. Тому, люди, будьте генераторами добра. Якщо ми всі гуртом замислимося, що треба робити добро, треба в усіх поганих ситуаціях один одного виручати, а не там сваритися, як якісь собаки, або, не знаю, там злобні бабки перед під'їздом. Треба допомагати один одному, і світ так чи інакше зміниться на краще. Тому будьте генераторами світла. Дякую вам за усе, я всіх вас обожнюю. Приємного вам усім е- часу доби. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Дякую, люди, за те, що ви з нами, за те, що ми живі. Дякую, люди.